Всім привіт! Що? вісімнадцяте листопада. Пішов на сніжок, вже трохи розстав, як сказати, обід. Зранку ще йшов сніг, а вночі було все біло. Мокрий сніг ішов з дощом, але було таке воно. Болото зараз, мокро, але було, як сказати, зранку стали, було біло все. Зараз завели, гріємося. Болото таке страшне. Але що зробиш? Нічого не поробиш. Мусимо поставити, як сказати, хоча б, хоча б ці стовпи доставити, щоб було потім легше, щоб не були які приморозки, ставити ті стовпи. А поки нема приморозків, будемо помаленьку ставити. Болото, слизько, ходити. Я там підвозив груз, каміння, то не можна їхати тачкою, слизько геть. Так, зачепили ми стовпчика, зараз піднімаю. Перекрутив я. Ти з того кінця припідніми тако його і поверни. А не треба. Піднімай вверх.
Страшно. Як отако піднімаю, піднімається сильно високо, то може, як сказати, може і до кабіни достати. Так, все, стовпчик один вже на місці. Працюємо як, як електрики. Так. Чотири стовпи стоїть на місці. Поставили. Хлопці раствор мішають. А ми зараз будемо рельси чіпляти. То помаленько робимо, тільки руки в болоті, все в болоті, така, така погода паршива. Що геть. Добре, що хоч, хоч добре, що не, не капає на голову. То одне добре. А так, що ми помаленько строїмо. Так, поставили ось ми стовпи, позаливали, виставили рівненько, всі стоять.
Е, що у нас? Сьогодні свято, вчора. Вчора була зима, повна зима була, все було біло. Сьогодні, сьогодні вже, як сказати, нічого нема. Чуть-чуть там на полі лежить, було все повністю біло. Зараз болото. Надумали ми чуть продовжити сюди, під навіса. Ми мали цю стіну зашивати, бо тут без зашивання стіни, то можна сказати, що можна комбайна і оставляти на тако, на дворі. Тут у нас поле, звідси задуває. Тут навіть як зима, ось забор, ніде нічого нема, не, не намітає, в нас вже тут замітає, забор стримує сніг і замітає. То можна сказати, що е, якщо тут не зашити, то комбайн буде мокрий тільки з лівої сторони, з лівої сторони він буде сухий. То так, що ми думаємо сюди продовжити, бо тут стіна, стіна висока. Е, піде, наприклад, ну треба ж зашити чим, взяти, перекинути, то можна просто продовжити ще чуть під навіса поставити тут ем те зе чи Т сімдесят Молдавана. Тут буде заїжджати комбайн, спереду можна поставити сівалку, бо воно довше зроблене. Якщо комбайн підійде до самої стінки, там зашиється і тут продовжиться, а тут йолки будуть, як сказати, стримувати вітер і все. І воно тут буде нижче. Ми зробимо тут три, там ем те зе виходить, що три, три двадцять плюс-мінус ми примірялися. Так, щоб ем те зе зайшов, і тут воно буде нижче, і його не буде задувати. І буде ще якийсь кусочок під навісик. Та й ось так. Ну, зараз робота не йде. Вчора було, ішов дощ, нічого не робили. І в таку погоду, знаєте, його тут і не наробиш. В таку мокротінь і не варити не будеш, і нічого. І холодно дуже сильно. То так, що тут поки що ми зупиняємося на цьому. Буде, може, якісь приморозки, буде не таке болото, будемо далі робити. А так зараз поїду на поле вам, як скажу, як буде, як буде пшениця заходити у зиму, покажу її стан. Ну, вже її трошки причавило, бо вчора було, ну, повністю все в снігові, все біло, засипано. То прям на поле покажу. Так, приїхав я на поле, трохи дощ моросить. Така холодіна страшна. Я думав там далі поїхати вам показати. Я туди, туди, туди я не доїду. Щоб показати там посів пшениці.
Так, вже її трошки, як сказати, сніг придушив. Вже вона така, як полягала в болоті, як то, як осінню. Кажу осінню, весною. Так. Е, сорт колонія. Е, посіяна, я вам числа, як сказати, не помню, в яких числах вона сіялася. Я гляну по відео, вам знизу покажу, напишу, в яких числах вона сіялася. Бо, знаєте, воно як не запомниш ти того всього. Добре, що є, як відео знімаю, то можна подивитися, коли, якого числа воно посіялося. То ось такий то стан цієї пшенички, сіялося з добривом. Отака буде входити в зиму. Ну, я думаю, що ще вона має, ну, кажуть так, передають, що тепло буде, то вона ще, як сказати, ще вона буде рости. Це по-любому. Але по полі вже навіть в чоботах нормально не підеш. Загрузаю, мокро. То ось такий стан. Ще є навіть такі екземпляри. Примерзла вже соя. Бачите, до якого вже два-три чистих листки вже мала випускати. Сніжок її придушив. Морозів не було, але її сніг придушив. Ось така ще соя повиростала, бо тут попередник соя. Е, була соя е, Аполло тут. Тут соя дала три і один, десь три і один, три і два. Е, сіялася соя без добрив. Пшениця сіялася, лущовка одна, пролущили раз, постояло пару днів, е, пішов, а дощику, дощик чуть-чуть пішов, одійшло, бо було дуже сухо. Ще одна лущовка і зразу за лущовкою сіяли, сіяли пшеницю. Сіялася тут вона СЗшкою, висів, висів десь до двохсот кілограм. сто дев'яносто — двісті кілограм висів. Тут був. І ось так. Трошки було сухо, але пішли дощі, і вона повилазила. Повилазила, то ось такий стан. Трошки, як скажу, вже й вона не, не пізно була сіяна, ну щоб вона якось так була сильно кучерява, я б не сказав би. Де от перед е, заходить сівалка на сівалку, де, як сказати, у два сліди, то тут воно Інтересніше. Ну нічого, вона, вона така, що весною, весною вона докущиться і весною побачимо, як воно все буде. Та й так. Дуже холодно, руки аж вже посиніли. Холодно. Ячмені, ячмені тут зараз не покажу, ячмені дуже далеко, мені їхати машиною туди не доїду, а мотоциклом дуже холодно. Ячмені попросідали, ріст іде, ішов, похолодало, трошки стали вони салатові. Такі, а ще таке бачу. Є трошки по полі миші. Це батька швагра ячмінь. І тут я йшов і бачу. Поляна. І що, наприклад, тут для такого, для такої системи треба травити, бо впаде сніг і вони під снігом зроблять тут голе поле, так як зараз вже, вже нічого нема, а воно ще більше буде, як накриє сніг. Ну, по полі такі є, такі є ситуації. І зараз покажу вже близько біля того. Це самий, самий останній посів, оставалося насіння. Так як щоб не оставалося, ми її в склад не класти. Ми її не планували там сіяли, сіяти, ну посіяли. То зараз йдемо недалеко, покажу стан тої. Так, ось. Теж швагрова, швагровий ячмінь, де посіяно у два сліди від гора дана. Тут фосфору не хватає. І ось такі, ось така система, бачите. Миші, мишей багато розводиться. І такі плями. По пшеницях то не видно. Але пшениці, як сказати, поки снігу не падало, гарне було, таке зелене, закрита земля, а то сніг пішов, поприжимало, попридавлювало. Вже як то така пшениця, вигляду немає, геть немає. Це самий останній посів, тут сіяли. Ну, не планувалося, бо це планувалося бути соя, ось тут далі, але мали досіяти. Так само бачу, замічаю, комусь так було. Ну, я не розумію, хто то так зробив, хтось собі їхав, треба було кудись поїхати. Став, заїхав і по полі поїхав. Ну, тут нема нічого страшного, це ще воно ще Виросте, нічого йому біди не буде, але все одно майте повагу. Якщо росте, я думаю, росте у вас пшениця, і ви побачите, що хтось буде тако їхати по ній, навіть знаючи, що їй там нічого не буде. Ну, буде, як я так скажу, буде обідно трошки. Я думаю, ти побіжиш і будеш казати, чому ти їдеш по моєму полі. Там росте пшениця. То майте повагу. Тут а, е, крупили ячмінь, підживляли по листу. І осталося ще трошки з ячменю нас на круг. На круг осталося покрупити. То батько приїхав, от сліди ще є. Ну, тут результату я зараз вам так скажу, що його й не видно. Покрупив, круга дав оприскувачем. Побачимо результат, може, на весною. Так нічого не видно, не скажу нічого. Це самий пос- останній посів, теж е, той самий сорт, колонія, тільки самий пізній посів. І зараз ще там один кусок. Там, а, ще не сказав, тут е, попередник соя теж. Е, мона, можу показати. Ось тут є. Ось тако. Аж там навіть сніг тут впав. Тут ще вона, ще навіть от росте. Ну, вже потемніла. Але ще тримається. То покажу там ще площу. Тут то так само мишка живе, але пшенички не чіпає, а сойку збирає. Збирає сою, бачу, їсть сою. Хай їсть. Аби пшениці не чіпала. <laughs> То зараз там ще одна площа, там я не сіяв, я дуже сильно заболів. Як сіяли ті площі, на сівалці тут трошки тоді просквозило. І я був вдома, відходив, а батько вже з хлопцями там сіяв. Це був... Коротше, по числам все поставлю і покажу, я вже навіть не повню. Добре, що знімаю відео, то можна глянути, коли що сіялося. Догляну там, покажу вам, поставлю, коли якого числа сіялося. То поперли туди. Так, і тут це остання площа. Можна сказати, що остання. І тут такий ось стан пшенички. Теж той самий сорт. Тільки тут я не сіяв. Сіяли хлопці. Ось такий то стан пшенички.
Починає дощ іти, а не вирву. Дуже холодно, вже так холодно, як зимою. Туман такий. І ось так, я думаю, бачите стан. Ну, як сказати, бачу відео в Ютубі теж, що... Ого. Ого. Бачу відео в Ютубі, що травлять, е, травлять е, мишей. Ну тут, знаєте, я щось не приїжджав, тут не ходив, не бачив. Не ходив, не бачив. Не ходив, не бачив. Но і я вам скажу, що тут капець. Дивіться. Пусто. Я вже бачу, я вже йду. Я вже по полі бачу. Я думаю, ви теж бачите. Пусто. Галявина. Угу. Тут якісь лиси копали. Галявина. Тут десь сівалка призупинялася. Ну, ондо, як ви бачите, є трошки мишей. Не знаю, треба, значить, щось, щось з цим робити. Може хтось дасть. Напишіть в коментарі, чим, знаєте, ми ніколи, ну, такого не робили, не травили. Чим можна з цього позбутися? Оцих драконів. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарі, що чим можна їх зупинити в такому, в такому стані, щоб вони такого не робили. Пусті галявини, бачите, я тут не приїжджав, не дивився. То одна робота, то друга. Ну треба, що я думаю, треба щось з цим робити, бо впаде сніг, накриє. І все, і вони під тим снігом. Що буде? Будуть собі цілу зиму їсти. А як сказати, нема цін так на те. Наше зерно, тут ще миші поїдять. Потім будеш молотити, тільки будуть пусті плями, бо миші все поз'їдали. То ось так. То так, що пру додому грітися, бо холодно, гол, холодно капець. То так що, я думаю, ви побачили, який у нас тут стан пшенички. Я думаю, що непогано.
На весну вона ще розкущиться більше і буде все добренько. Підкормим по весні, побачимо, що і як, чим. Думаю, що будемо ляти кас. Лийнем касу і там вже побачимо, що і як, по ходу. Наперед не будемо забігати, поки що вона буде стояти. Вже в неї, до неї не поліземо. Так що дякую, хто підтримує мій канал лайком, коментом, підпискою. Дякую вам. Так що все буде Україна.